Поліція воює, ви знаєте, що різні називають цифри і по-різному відносяться деякі громадяни про те, що поліцію треба залучити максимально на війну, взяти цивільних громадян.
Police department you have behind the department. Police officers are deployed. There is some people the police still country, but we
Але ми завжди кажемо, що, по-перше, нас не така кількість, як деякі називають ці цифри, там 400 тисяч, насправді нас близько 100 тисяч поліцейських, 25% це жінки, і з 75 тисяч 17% це ті <clears throat> молоді люди, які не досягли віку мобілізаційного.
So we have the numbers the police officers, probably about 100,000 people, which 25% females. And 17,000 officers are not 15 years
І сьогодні десь 15 тисяч поліцейських приймає участь безпосередньо на лінії бойового зіткнення або в зоні проведення бойових дій виконують функцію поліцейських для забезпечення публічного порядку і евакуації, і всього того, що ми робили навіть до війни.
Involved in some activities to be active combat and reasonable to the humanitarian
Гине, на жаль, велика кількість поліцейських майже щодня.
unfortunately.